Кожному поколінню своя війна. Кожному українцю сьогодні є кого згадати.
Згідно указу Президента України про загальну національну хвилину мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, прошу вшанувати світлу пам'ять полеглих воїнів.
Хвилина мовчання – це секунди, яких не вистачило, щоб вижити в бою. Це ритм серця, що зупинилося через ворожий обстріл. І це серце продовжує битись в душах рідних і близьких полеглих воїнів. Щоранку о дев'ятій нуль нуль відклади усе і згадай загиблих захисників твоєї батьківщини. Бо вони досі вболівають за те, щоб ти жив.